Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю. Пане Дмитре?
Вітаю, пане Вадиме, вітаю студію глядачів.
Пане Дмитре, хотів поцікавитися, наскільки зараз актуальна проблема морських мін і чи часто їх прибиває до берега?
Ну, це відбувається, на жаль, періодично. Я не можу сказати, що це там повсякденна прям проблема, але так, періодично команди виїжджають, працюють. І, на жаль, в половині таких випадків, як правило, вона не встигає навіть доїхати, ця команда розмінування. Ці міни досить часто нестабільні, вони після того, як їх викидають на узбережжя, детонують періодично просто самостійно. Детонують вони доволі потужно, це все-таки засіб, який не протипіхотне, а протикорабельне, мінні, це морські міни. Тому доволі великий, наслідки для людини можуть бути доволі серйозними. Але якщо знаходитися доволі близько, це в будь-якому випадку наслідки будуть смертельні.
Я просто пам'ятаю, що військово-морські сили недавно повідомляли, що вдається поступово розміновувати акваторію Чорного моря. Можна сказати, що якісь ділянки Чорного моря зараз прибережні, вони безпечні для судна в першу чергу?
В Одеській області, наскільки я пам'ятаю, 12 пляжів офіційно відкрито місцевими органами самоврядування, і, ймовірніше за все, буде ще відкрити якісь пляжі. Це ті території, які хтось обслідував, перевіряв, наприклад, ДСНС або інші структури, які за це відповідають. В будь-якому разі завжди треба бути уважним, тому що міна морська і взагалі це озброєння мінне, яке в воді перебуває, воно має таку, на жаль, властивість, як змінювати своє місце знаходження. Особливо після шторму, може внаслідок просто довгого терміну перебування в воді, коли якісь елементи можуть втратити свої властивості, і вона починає дрейфувати. Тому так, навіть на безпечних пляжах треба бути дуже обережним. А що стосується випадку, який ви згадали, ну, на жаль, це не перший такий випадок, і це є черговим таким нагадуванням усім пересторогою, що не варто нехтувати заборонами, тому що так, результати вони, на жаль, можуть бути летальними, як і в цьому випадку.
Ну, я просто пам'ятаю, що по фільмах морська міна – це щось таке велике, рогате, його складно не помітити. А сучасні міни, вони якось видозмінилися, тобто їх справді складно не помітити в морі людині, принаймні.
Ну, хто сказав, що <laughs> росіяни використовують сучасні міни? Вони, до речі, з метою провокації додаткової, якраз в якості дрейфуючих мін використовували ті міни, які вони захопили в 2014 році в Криму, які номенклатурно українські, і, відповідно, коли вони потрапляли в акваторію, в територіальне море інших країн, то вони могли зробити такий висновок, що це українські міни взагалі. Тому так, ви праві, це доволі масивний об'єкт. Саме такий, як ви бачили всі у фільмах, і до нього точно не варто наближатися, тому що, повторюся, так, вони досить часто детонують взагалі непередбачувано. Це можуть бути міни з Другої світової війни. На кінці минулого року 6 таких мін одразу було нами знайдено і знешкоджено.
В такому разі останнє питання. Наскільки тоді судноплавство безпечне в цьому регіоні?
А в цьому і полягає особливість нашої роботи, що ми, по-перше, можемо побудувати такий маршрут, по-друге, його проконтролювати. Що ми і робимо. Ну і по-третє, звісно, ми постійно проводимо роботи з моніторингу і розмінування. Ця робота триває фактично кожен день. Це робота наших саперів, водолазів, які так тими малими засобами, які у нас є в наявності, цю справу роблять. Так, звісно, хотілося б мати можливість в першу чергу щодо рівня безпеки, щоб провести повноцінну операцію з розмінування, до якої ми давно готуємося і маємо успіхи деякі в цьому, але наразі це, на жаль, неможливо. Тому так, ми робимо все для того, щоб цей маршрут був безпечним для цивільних суден. І нам це вдається вже не перший рік без втрат.
Дякую дуже, пане Дмитре. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України, був в ефірі.